Чого ж оця от буферна ємкость для теплових насосів повітря-вода? Наприклад, у вас виключили світло і у вас система ваша внутрішнього опалення остигла. Тепловий насос, коли має зайти в відтайку, він має взяти деяку кількість тепла із вашої системи. Теплоносій, бачите, 20 градусів. Він скільки б не брав цього теплоносія напряму, йому недостатньо буде тої температури для того, щоб зайти в відтайку. І що він тоді робить? Він включається, відключає цей насос виброса тепла і починає нагрівати, підігрівати водичку от тільки в цій ємності, постепенно знижує потужність свого компресора і потихеньку, типу, даває сюди тепло, потім включається в цикл відтайки і, по суті, забирає цю кількість тепла. Йому абсолютно достатньо для того, щоб нормально процес відтайки пройти. Ну, а бонусами ця невеличка буферна ємність являється ще гідравлічним розділителем, і не потрібно вже під насосні групи ставити там якусь гідрострілку. Тож він своїм потоком, своїм циркуляційним насосом працює на цю буферну ємність, а тут у нас насоси забирають на теплу підлогу і на фанкойли теплоносій. Друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!